Всім доброго, у нас сьогодні маленька покатуха. У нас пока одна машина, сейчас все должны подтянуться, побачимо. Тут у Дені щось. Там він мост відв'язав, ще щось зробив. Я вже старий за ним бігати. <coughs> Ніхто нікуди не їде, все нормально. Передній міст відв'язаний. Роздатку теж щось він там переробляв. Зараз глянемо, як він це все буде прокатувати. Ніяк. Трошки ніяк. Стрічку порвав, все, охрана отмена. Пішов, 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 пішов. Пірогаз. Десь він туди поїхав. Підемо сюди подивимося. Зараз ще Андрій десь там має під'їхати. Може, ще хтось підтягнеться. Трішки покатаємося. Вон він там зелений в траві їздить. Потихеньку, це не змагання. Спроба. Перевірка нових плюшок на машині. Бах. Бах. Не залік, порвав стрічку, не восстановив. Так, ідемо далі.
Так, наступна ділянка у нас вон той во. Зараз побачимо, що він, чи зможе він її пройти. Трішки все вологе, води особо нема. Сюди.
Тут стартовали, а то выезжали.
Да. Йдемо дивитися, як буде буцять підвіска. Ось саме такі місця красиві. Так, далі не піду. Підемо на той бік. Назад. Ну, такі ямки тут у нас, як завжди. Як завжди, тут щось таке. Я думаю, на весну ми щось зробимо цікаве. Треба там накопати великий басейн і побачимо. Йдемо сюди. О, водичка є. Зараз побачимо, як Деня зможе чи не зможе пройти. Хтось телефонує. Да? О, у нас тут перший дубль не записався, але ми сидимо. Зараз витягнемося і будемо знімати. Все, витяглися. Тягнемось, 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 тягнемось. Так, іди відчіпляй, там крючки.
Давай, я отъеду, я со стропой, я побегу со стропой.
Побіг. Побіг. Ніхто не встиг нічого подумати, Деня вже вилетів.
Оп! Еще. Все.
Отак не треба робити. Коли говорить,
Мати.
Тому що іноді оце запутується в колесо, і тоді капець у нас починається.
А может, стой, не иди. Сейчас на капот чуть-чуть накину, да и все.
Я тоді відео не зупиняю, воно буде у нас сьогодні коротке.
Поставишь.
Так, а як ти зараз будеш?
І зараз буде дубль 2. Да, День?
А?
Дубль 2?
Ну, давай. Мне понравилось, интересно было.
Куда, сюда будешь нырять?
Да, він туди.
Игорь взял самое интересное, да грязь, блин, не снял.
Зараз випустять.
Не должно. Так, да. Бить по капоту, может, вот так сделать.
Так. Ми поки ставимо на... Пишемо, да? О, пише. Отже, в нас дубль 2. Зараз зайдемо далі. Тут він проходить дуже легко. Такі діагоналки. Він йде добре.
Тікаю з кадра.
Ну, от він іде по діагоналкам, цим по ямкам рівно. Добре, зараз десь сказав, що там було трішки боляче. Побачимо. О, да, ось так. Потихеньку. Зараз може улетіти. Улетіти або не. Чудово. Чудово, молодець. Все, йдемо туди. Йдемо дивитися болото.
Вон там він їде. А ми, наскільки це можливо, швиденько. По-дідовськи. По-дідовськи. Камера пише добре.
Ну, трохи зрізав. Вже може легше буде.
Зараз він чекає нас, напевне. Чекає нас. Є. Є. Опля, калюжка. Машинка, калюжка. Ой, зараз щось буде ляпать. Не треба в нас ляпать. Нас не обляпали, добре.
Гімном воняє.
Пішов, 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 пішов. Молодець. Ось тут він сидів на пузіку. Молодець. Їдемо далі. Да, самое прикольное видео в том, что у нас покатуха закончилась. Да, у нас он та его, ота штучка, от его, Да, отакий он хазяїн.
Идите вы нахуй.
Він уже приїхав, оказується, без зарядки, так поняли з усього. Так що от.
Видно было, что там какая-то мелочь.
Група підтримки, а ну помашите лапками. О,
Да, самое обидно, что из-за мелочи, блядь, вся катание.
Ну, трошки у нас два дубля получилось на одном видео. Так що минут на 10,
Может взять.
Чтобы доехать.
Минут на 10 відосик буде.
Придумаю якийсь.
Пошли глянемо, що там у нас робиться. Хтось тут відпочивав. Чи це старе, чи вже хтось відпочивав. Не питання, люди, відпочивайте. Головне, мусор за собою не залишайте. Ну і повторюсь, бажано повідомляйте.
Так. Що він каже? А, мета 7 тисяч кроків вже зробив за сьогодні. Да, це хтось свіже відпочивав. Сміття хлопці за. Отже, сьогодні всі не підготовані. У мене телефон не почищений. Вон там стоять. Про що я? Да, сміття не залишайте, будь ласка. <clears throat> Вам же сюди знову приїжджати. Тут поросята бігали. А ми пройдемо. Я вже телефон не на підставки тримаю, тому що сідає, холодно йому. Холодно, то дерева стоять наші люди. І ось тут хтось відпочивав. На здоров'я, люди, відпочивайте. За собою. Так, щось телефон я, блін, не почистив, і він мене постійно викидає з відео. Ну, наче зараз трішки там поприбирав файли зайві. І лежить вдома SD-шка хороша під телефон. І це ж руки не доходять її поставити. Так, йдемо по чиїм слідам. Отже, що ми маємо? Чого я сюди пруся? Весна. Весна буде скоро. І оком не моргнемо, як прийде весна. І в кого є бажання в тяжких умовах, коли вже <coughs> водичка буде тепла, ось в цьому болоті побарахтатись. Зараз я стану, дійду до стартової площадки, яка у нас зазвичай. <coughs> Чи де вона? Чи я не туди пішов, чи туди? Наче туди. А, вона далі. Далі не підемо, ладно. Ось. Ось оті дерева. Звідси. Дойдемо. Ладно. Щоб було вже всім зрозуміло, про що мова. По слідам поросят підемо.
Звіря розвелося. Просто краса. Ось стартував майданчик. І ну, там далеко ні. А ось так он до тих дерев. 800 метрів, по-моєму. Он до тих дерев. От такого болотця. Якщо буде мало, то там ще 700 метрів непролізних бурелому. Отже, хто бажає спробувати свої сили, welcome. Ще ніхто не пройшов. Були спроби, але... А ні, по-моєму, одну котлету все ж таки там з командними зусиллями донесли до лісу. А самостійно ще ніхто у нас цю ділянку не пройшов. Так що, хто хоче бути першим, welcome. Ну, а наразі всім всього найкращого. Піду заряджаємо Дениса, щоб він доїхав додому. І куди я йду? Сюди піду. І щось змонтую, якісь коротенькі відео. І потім готуємося до весни. Все буде цікаво. Все, всім всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.